I'm really tired. I need to rest. I feel like. Всім привіт! Ви на каналі Easy Peasy, і якщо чесно, я втомилася. І я подумала, можливо, ви теж втомилися і думаєте, а як говорити про втому англійською? Саме тому сьогодні ми з вами розглянемо десять крутих виразів про втому англійською від дуже втомлений і до забемканий. Ну що, ловіть нову хвилю англійською з Easy Peasy. Перший вираз, як сказати просто «я втомлений» або «я дуже втомлений». Це слово tired, і ми можемо сказати I'm really tired або I'm so tired. Слова really і so додають у цього значення, що я дуже втомлений. I'm really tired, I'm so tired. Наступний вираз I'm exhausted. Я виснажений. Слово exhaust означає виснажувати ресурси. Тобто ви виснажили усі свої ресурси, тепер ви exhausted. I'm exhausted. Наступний вираз I'm fried. Fried – це смажити. Тобто уявіть, що ваш мозок перегрівся, він засмажився. І ми перекладаємо цей вираз як «мій мозок не варить». Ви можете використати цю фразу або після того, як ви готувались до екзаменів, або робили якісь таблички на роботі. І ви настільки виснажили свій мозок, він настільки перегрівся, що тепер він fried, і ви кажете вираз I'm fried. Тобто ви така засмажена, суха курочка з фастфуду. I'm fried.
I didn't get a lot of sleep last night, John. I'm fried. I didn't get a lot of sleep last night, John. I'm fried.
Ще один вираз I zonked out on the sofa. Е, якщо ми перекладаємо, це можемо сказати «я вирубився на дивані». Тобто уявіть у цього діда, який з пультом від телевізору заснув, або ситуація, коли ви їдете в маршрутці, настільки втомилися, що це заснули і аж слинка тече, і вам і соромно, але ви зробити нічого не можете. Оце zonked out. Вирубатися, відключатися від втоми, коли вже неможливо себе тримати, і ви просто засинаєте. I zonked out on the sofa. Я вирубився на дивані. Ще один вираз I need to rest або I need a break. Це мені потрібно перепочити, мені потрібна перерва. I need to rest – перепочити, або I need a break – мені потрібна перерва. Наступний вираз I can barely keep my eyes open. Я заледве можу тримати очі розплющеними. Краще взагалі перекласти антонімічною фразою, тобто в мене заплющуються очі. І тут дуже цікаве слово barely – заледве. I can barely keep my eyes open. В мене заплющуються очі, повіки, тобто я вже так втомився, що знову ж таки засинаю.
I can barely keep my eyes open. I can barely keep my eyes open.
І наступна фраза коротенька, але чудова. I'm done. З мене досить. Я забемкався. I'm done. Тут навіть додавати нема чого. I'm done.
I'm done. I'm done.
Ще одна фраза I'm running on fumes. Тобто я щось роблю вже на межі виснаження, з останніх сил. Уявіть запорожець, який вже ось так, знаєте, так ледь-ледь-ледь їде, і ось це ви. І ви кажете I'm running on fumes, тобто вже ледь-ледь, але ще щось намагаєте робити. Я працюю на межі виснаження або я щось роблю з останніх сил. Передостанній вираз I just wanna go home and crash out. Я просто хочу піти додому і завалитися спати. I just wanna go home and crash out. Вишенька на торті I feel like shit. Я почуваю себе як лайно. I feel like shit.
Okay?
I feel like shit, but I'm alive.
Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Пишіть в коментарях, яка ваша улюблена фраза про втому. Також не забувайте підписуватись на нас в соціальних мережах, таких як TikTok та Instagram, а також у нас є телеграм-канал. Вивчайте англійську з нами, та все буде easy peasy!